Черешнева наука. Василь сумно сидів біля невеликого бетонованого басейну, що був споруджений під пагорбом на краю городу. Канікули тільки-но розпочалися, його чекали безкінечні походи на річку, поїздка у село до бабусі, омріяна риболовля на ставку, пригоди під час випасання корів та численні дрібні шурум-бурум. Але зараз він про це й думати не міг. Здавалося, що все літо зіпсоване. Василько з розпачем та образою дивився на все ще прикрашену рясними ягодами верхівку високої черешні, що майже лежала на стіні його будинку. Згадував, з якою жагою він куштував перші в цьому році ягоди, що були бліді та водянисті. З сумом пригадував, як мати соромила його за нетерплячість, попереджала про можливий напад швидкої Насті. Так жартома називають понос. Черешні з кожним днем все більше набиралися кольору та густішали у смаку, блиском манили до себе, даруючи незабутнє смакове задоволення хлопчині. Але одночасно їх ставало все менше, особливо знизу. Та завзятий Василь освоював нові висоти, тягнучись за все вищими й вищими гілками. На верхівку розкішної деревини з галасом та метушнею налетіла зграя чорних шпаків. Вони справно перестрибували з гілки на гілку, ворушили листя і клювали соковиті черешні, порсаючи майже чорним соком на листя. Василь пригадав, як на шкільних уроках прославляли цю птицю за гарні пісні та користь при боротьбі зі шкідниками. Для них навіть шпаківні робили, потім розвішували по парковим деревам. Та шпаки якось зовсім по-іншому себе вели, не так, як навіювала шкільна програма. Мало того, що в шпаківню цю птицю не загониш, вона ще й паслася на черешнях, вишнях та шовковицях, обгижувала синькою білизну, що сохла на шворках, безжально вискубувала з городу молоду парость овочів, а пісні шпаків Василеві нагадували спотворений сигнал радіоприймача, наче кілька мелодій неслося одночасно, а від їх голосних закликів, що лунали під час розбійницьких нападів на дерева, мурашки бігли по спині. А головне, що саме вони, шпаки, перетворювали на непотріб зрілі смачні ягоди, клюнувши один раз, збивали їх на землю або залишали гнити на гілках. Василь взяв камінця і жбурнув у гущавину, де саме паслись шпаки. Пернаті всі разом, як по команді, зірвалися й полетіли безвісті. А камінь зрикошетив від гілки, з торохкотінням скотився по черепиці і впав у траву. Василь навіть злякався того, що може розбити черепицю, і зарікся більше так не робити. Доймала спрага, пошерхлі губи неприємно прилипали одна до одної, а рот переповнювала густа слина, яку важко було ковтнути. Здавалося б, втамувати жагу просто. Та Василь не міг цього зробити. Звичайна вода викликала небувале загострення болю, що, здавалося, назавжди поселився в нього в роті. А виною всьому були оті черешні.
А можливо, й шпаки. Кілька днів до цього Василь, за завданням матері, нарвав відро черешні для консервації. На нижніх гілках черешні були обірвані набагато раніше, отож хлопчина поліз на гору. Там були цілі смарагдові розсипи цих чудових ягід, набагато крупніших та солодших, чим ті, що ще залишалися знизу. Відро рвав цілий день. Не тому, що черешень було мало, не через лінощі, а тому, що на кожну черешню, яка потрапляла до відра, припадала жменя тих, що Василь з'їдав. Спочатку ковтав жадібно, навіть не пережовуючи, випадково разом із кісточками. Пізніше, смакуючи, наче випивав сік та бавився ніжною м'якоттю. Наостанок клав до рота найбільше, наче втішаючись надбанням, і довго грався, аж поки в роті не залишалася гладенька кісточка, яку з цікавістю випробовував на міцність зубами. Вже коли їсти не було куди, Василь сів на гілку і роздивлявся, любуючись все ще численні поклади стиглої черешні. Наступного ж ранку, як тільки прокинувся, відчув якесь неподобство у роті. Неприємний присмак чи то заліза, чи то крові, язик при найменшому ворушінні пекло, щоки набрякли, а ясна боліли. Коли він в дзеркало поглянув на свій рот, то вжахнувся. Все було яскраво червоне, вкрите незрозумілими пухирцями, а язик взагалі наче без шкіри. Хлопчина не знав, що робити. Зізнатися матері у несподіваній хворобі було соромно і лячно. Вона занепокоїться, обов'язково потягне у лікарню, там випишуть якусь бредоту. Дуже не хотілося засмутити маму. Батько ж у таких випадках міг хіба що дати по шиї, а потім все одно відправити до матері. Отож Василь добровільно залишився сам на сам зі своєю проблемою. Таке трапилося не перший раз. Якось взимку під час ожеледиці він невдало впав і боляче забив кіпчик. Боліло страшно, та він не зізнався нікому, дуже стидився того, що міг травмувати таке місце. Ще якось він катався на санчатах і вивихнув руку у плечі. Мабуть, тиждень одягався і роздягався, ледь стримуючи сльози від болю. Але так нікому й не пожалівся, побоюючись того, що до віку буде позбавлений права на забаву з санчатами. Так і зараз. Він був впевнений у тому, що черешні будуть визвані небувало шкідливими, і він змушений буде до віку тільки дивитися на те, як вони стигнутимуть, як їх будуть оббивати зграї шпаків-розбійників, як вже гнилими, обпалими додолу ягодами будуть бенкетувати великі сині мухи. Випивши малими ковтками ледь теплої кип'яченої води з чайника, що стояв у літній кухні, Василь повернувся до басейну. Тут було не так моторошно, як в будинку. Можна було роздивлятися, як серед трави мандрують комахи, спостерігати за пташками, що ширяли у небі, вистежувати котів, що патрулювали город та подвір'я. Василя злегка трусили від болю та холоду внаслідок нестерпного стоматиту. Бовтаючи рукою у прозорій воді басейну, він думав, що ця хвороба не пройде ніколи, і тепер всі його мрії треба забути.
Звісно, що хлопчина помилявся. Вже через кілька днів його молодий організм з легкістю переборе підступну хворобу. Через тиждень Василько буде з апетитом уплітати дозрілі вишні, але вже значно обачніше. Мине багато років, і отой прикрий інцидент з переїданням перестиглих, вкритих пилюкою та ще бог знає чим гнилуватих черешень буде слугувати яскравою ілюстрацією, дозволить тонко відчувати порушення кислотно-лужного балансу та природне протікання запального процесу у ротовій порожнині, навіть тоді, коли Василь стане, як і мріяв, ветеринаром. четверте березня дві тисячі шістнадцятого року.